У цій людині дивувало все. Його надзвичайна для полководця молодість і солдатська невибагливість, холоднокровність і цілеспрямованість, володіння таємницями військового мистецтва та оригінальна тактика. І хоча Другу Пунічну війну між Карфагеном і Римом він програв, у пам'яті нащадків великий карфагенський полководець Ганнібал залишився непереможним. В 246 році до нашої ери в родині знатного карфагенського воєначальника та політичного діяча Гамількара Барки народився син. Новонародженого назвали ім'ям Ганнібал, що означало «милостивий до мене Бог Ваал». У той час Карфаген був сильним містом державою Північної Африки. Але морській торгівлі в Середземномор'ї заважала римська держава. Батько Ганнібала був запеклим супротивником Рима. За словами римського історика Тита Лівія, своїх синів він виховував як левів, нацьковуючи їх на римлян. Уже дев'ятирічним хлопчиком Ганнібал під час жертвоприносин Юпітеру заприсяг вічно ненавидіти Рим. Разом з батьком він відправився в Іспанію, де карфагеняни сподівалися встановити надійний заслін римлянам. Через який час юнаку буде довірене керування кіннотами, а вже в 25 років після загибелі батька та брата Ганнібал став головнокомандуючим. Цим часом датується єдине прижиттєве зображення Ганнібала. Його профіль на карфагенській монеті карбування 221 року до нашої ери. Історик Тит Лівій писав, що Ганнібал однаково терпляче переносив спеку та холод. Міру їжі та питва визначав не задоволенням, а природною потребою. Багато хто часто бачили, як полководець, загорнувшись в військовий плащ, спав на землі серед воїнів. Він першим вступав у бій і останнім залишав бойовище. В 219 році до нашої ери Ганнібал захопив срібні рудники в дружній Риму Іспанії. Почалася Друга Пунічна війна. Її назва походить від слова «пуни», так римляни називали карфагенян. Восени 218 року військо Ганнібала підійшло до Альп. Карфагенський полководець задумав зробити те, що римляни вважали неймовірним. Перейшовши через найвищий гірський хребет Європи, вторгнутися в Італію з півночі. Надзвичайно важкий перехід через Альпи тривав 2 тижні. Коні пробивали копитами наст і опинялися в сніжному капкані. Бойові слони зривалися в прірву, захоплюючи за собою людей. Тоді Ганнібал звернувся до солдатів з промовою: «Гори – це не тільки стіни Італії, але й стіни самого Рима. Переборовши їх, ми забезпечимо собі перемогу». Ганнібал втратив половину війська, але ціль була досягнута. Грізна армія карфагенян зненацька з'явилася в північній Італії.
Раптовим вступом на територію ворога карфагенський полководець Ганнібал змусив римлян спішно поміняти плани та перейти від наступу до оборони. Римська армія укріпилася в містечку Ареції, яке лежало на шляху в Рим, а навколо були розливи ріки Арно. Але Ганнібал не пішов на взяття міста. Він рушив своє військо в обхід по бездоріжжю, де не було ні клаптика сухої землі. 3 дні та 3 ночі солдати йшли по пояс у воді. Відпочити можна було тільки на трупах полеглих коней. Ганнібал отримав важке очне запалення і згодом осліп на одне око. І все ж таки карфагеняни обійшли супротивника і опинилися на дорозі в Рим. Коли Ганнібал виграв бій у Тразименського озера, у Римі здійнялася паніка. Слова «Ганнібал у воріт», «Ханнібал анте портас» стали приказкою. Тоді обережний римський полководець Фабій Максим на прізвисько Кунктатор, повільний, розробив особливу тактику. Він вимотував карфагенян короткими сутичками та довгими переходами. Однак Ганнібал зумів нав'язати ворогові бій. В 216 році до нашої ери в Апулії в містечку Кани, нині Монте-ді-Канне, розігралася грандіозна битва. Карфагеняни на голову розбили римську армію, яка двічі перевищувала їх по чисельності. Полководець Ганнібал одержав одну з найграндіозніших перемог в історії бойового мистецтва древнього світу. Тепер шлях на Рим був відкритий. Але Ганнібал не повів свою армію на столицю. Один з його сподвижників сказав: «Ти вмієш перемагати, Ганнібал, але ти не вмієш користуватися перемогою». У цей час новий римський воєначальник Сципіон висадив своє військо на батьківщині Ганнібала в Африці, і карфагенські правителі негайно відкликали з Італії свого кращого полководця, який до цього вигравав всі бої. 42-літній Ганнібал повернувся в Карфаген. Однак тепер військова удача виявилася на боці римлян. У битві біля міста Зами Ганнібал потерпів свою першу поразку. Карфаген прийняв мир на умовах Рима та оголосив Ганнібала винуватцем усіх негараздів, які спіткали місто. Колишній полководець був змушений рятуватися втечею. Зберігаючи вірність юнацькій клятві, Ганнібал продовжував боротися проти римлян в армії селевкидського правителя Антіоха III. Але римляни оголосили, що укладуть мирний договір, якщо їм видадуть Ганнібала. Зацькований ворогами і зганьблений співвітчизниками, Ганнібал доживав свої дні вдалині від батьківщини в азіатській Віфінії. Одного разу зранку слуги повідомили Ганнібалу, що його будинок оточений воїнами. Не бажаючи потрапити в руки ворога живим, полководець прийняв отруту. За словами історика Апіана, дорога, прокладена воїнами Ганнібала через Альпи, продовжувала існувати ще 5 століть і мала ім'я прославленого полководця. А в пам'яті нащадків блискучі перемоги Ганнібала затулили собою і поразку, і вигнання, і загибель.